Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. На спробі дати хабар у розмірі 500 тисяч доларів ДБР затримали Ігоря Гринкевич. Не маючи жодного виробництва одягу, жодної швейної машинки та фахівців, три компанії Гринкевича у січні-лютому 2023 року підписали з Міноборони 23 договори на загальну суму 1,54 мільярда гривень на постачання літнього одягу та білизни. Перший пішов, Залужний в шоці. В той же час з'явилась інформація про можливий арешт Садового прямо на робочому місці. Мер Львова з дружиною може покинути країну, пишуть телеграм-канали. Залужний уже змінив військове керівництво Львова. Влада в той же час хоче прибрати і мера, який, на їхню думку, погряз в корупційних скандалах, хоча самі нічим не чистіші. Паралельно з цим мер Львова Андрій Садовий розпочав інформаційну кампанію проти телеграм-каналів, які пишуть про його корупцію, пише телеграм-канал Джокер. Андрій Садовий насправді зовсім не просто хлопець. Андрій Садовий справді практично міні-олігарх. У Андрія Садового є свої депутати, центральне телебачення та радіо, міні-набір олігарха, так би мовити. Тихий спокійний Андрій Іванович Садовий виявився не тихим і неспокійним міні-олігархом. На прізвисько Андрій Доля. Усі гроші, весь бізнес у Андрія Садового природно записаний на дружину. І навіть уся медіа-імперія Садового записана на дружину. Та у звичайного тихого Андрія Садового виявилася ціла медіа-імперія. Природно, як ми знаємо, вартість змісту ТБ-каналу – це збиткова справа. Це мільйони доларів щомісяця, які Андрій Садовий витрачає на ТБ під час війни. Першою медійною жертвою Андрія Садового став телеграм-канал Труха, який систематично писав про корупцію Андрія Садового. Андрій Садовий замовив за 35 тисяч доларів розслідування проти телеграм-каналу Труха у зовсім невідомих розслідувачів під назвою NGL. NGL – це насправді не зовсім невідомі хлопці, це хлопці із проєкту «Наші гроші Львів». Підрозділ наших грошей у Львові не поділив гроші зі своїм начальником, алкоголіком Юрієм Ніколовим, який систематично поливає брудом нашого президента УФБ, а вранці прокидається і видаляє посади. Так ось проєкт «Наші гроші Львів» зробили ребрендинг у NGL і сіли на фінансування до Андрія Садового. Поповнили медіа-імперію Андрію Долі, так, під час війни. Так ось переходимо до розслідування проти телеграм-каналу Труха. Людина, яка написала це розслідування, якась Катерина Родак. Заходимо на ФБ сторінку розслідувача Катерини Родак та спостерігаємо стандартну картину. Зеленський поганий, команда Зеленського погана, а про Андрія Садового слова поганого нема. Ну і все розслідування проти Трухи почалося і закінчилося на грошах. Журналістів цікавило лише одне питання: скільки заробляє Труха. Розслідувачі з'ясували, що Труха за 3 місяці заробляє 600 тисяч доларів. Не буду засмучувати розслідувачів, але тихенько скажу, Труха за 3 тижні заробляє 600 тисяч доларів, а не за 3 місяці. Але яка ваша справа, скільки заробляє приватний проєкт Труха? Ключове слово «заробляють», а ви, шановні розслідувачі, не хочете розслідувати, скільки під час війни Андрій Садовий витрачає на свою медіа-імперію. Не цікаво? І так, Андрію Івановичу Садовий, Ви трохи палитесь, коли замовляєте своїх регіональних ручних собачок з NGL воювати проти центральних телеграм-каналів. Андрію Івановичу, рівень різний. Андрій Іванович, війна так війна. І ваш друг, російський олігарх Фрідман, вже не допоможе вам. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.